Плавають коні. Йо-моє. Зразу он тако глиною обліпив, на мангальчик кинув. І хорошо. В ньому, наверное, в кожному, да, грам по сімсот. Такі вони. Матьорі. Прям біля рибацьких лодок плавають собі, ждуть, поки їх зловлять, поняли? Це ж тут можна в чотири-п'ять часов ранку, кажуть, риби купити. Риби, що тут ще?
Свіжі краби, різні креветки, таке.
Ну, всяку, да, і ці міді, міді і все остальне.
Мідії.
Це бальзам для глаз. Для душі. Помните всі ці приколясики? Есть даже домашний квас. Лен. О, шмаль. Ой, шмаль. Це що, втирати його треба? Чи? Славкін рай.
А це не помниш?
Ось все. Київ хліб, фруктовий сад. Пшоно, гречка. Ну, а Слава що купив? Горох. Пшениця, перловка, пластівці, манка, все, що хочете, є. Ех, не втримався я. Трошки. Що це таке? На що це цього Дракулу натягувати? К- Костюма цього многоразового. Ніхто не знає. Туалетної бумаги на любий вкус і цвет. З запахами, без запахів. Все.
Який?
Вкус клубники там. А де Обухів? Мені треба Обухів сто метрів. А я ще люблю всякі такі приколясики для саду, огороду, гоміки всякі. Великі, маленькі. Ну, у нас теж цих гоміків, да, чотириста п'ятдесят чоловік є. Де вони в отпуску там ще. Портфелі кому треба. Оце ще теж головняк тепер. Раніше всю жизнь милися ото хазяйственним милом, а по-багатому то дуру, дурой, короче. А зараз, як почнеш нюхати, а оце, короче, оце, да, Юля? Помните шампунь кря-кря? Я помню хорошо, і він пінився гарно. І, і вообще був класний шампунь. Болгарський він, по-моєму, чи який. Ну то, короче, запах такий самий в цього. А тут таке лаврове листя, воно, хвойда.
Якийсь теж тут бамбук. Ой. Короче, як почнеш вибирати, голова кругом іде. Я вже нанюхався так, що їсти не хочу. Тут можна з цього геля для душа компот заварювати. Ще туалетної бумаги туди вкинув, то і, і все, і компотик то що надо. Но зеро цукору і огонь. Я не знаю, як швидко вивчимо ми італійську мову, але на касі в Risparmio a Casa сидить мужик. Він каже: "Ви звідки?" Ми кажемо: "З України". Він каже: "О, добрий день, дякую, до побачення". <laughs> Спасибо, добрий день, дякую.
Спасибо,
О, короче, він вже тут в курсі діла, що, що і як по-українськи. Отже ж чудики. Ні, ну приємно, коли е, бачать, що ти з України і м, общаються з тобою на твоїй мові. Стараються, по крайней мере. У них так весело це виходить, це надо. Я так не повторю, як вони це кажуть. А Лука якось у нього чітко, да, виходить, то.
Він коли каже "Слава Україні", в нього ж так.
Да, то, короче, він як десь у нього предки хохли все-таки були, наверное. Рома, дивись, яке тут сало по п'ять п'ятдесят в Далсі. Тоже нічогеньке таке. Адідас. Распаковка нах. Короче, сейчас я вам розкажу. Знаєте, не зря кажуть, ото, е, коли хохол родився, єврей заплакав. Я вам зараз розкажу, що дивіться, ну хіба ж то не воно, то ж воно. Е? Вже думаю, що мало взяв. І кожен раз так думаю. Бо зараз треба ж буде. А? Е? Ё-моё. В общем, розказую схему, як в Італії купити дешевий фарш. Значить, самий дешевий фарш, Юля, поправляй, якщо я буду казати неправильно, по-моєму, свинячий по шість дев'яносто, правильно?
Так.
От. Соответственно, телячий ще дорожче, там курячий, шмурячий, асорті там теж бешені, да? Чи скільки асорті стоїть? сім
сім дев'яносто і тр- ні, сім дев'яносто коштував якийсь той, що, короче, рядом лежав, а найдорожчий тринадцять був.
чи вісім? В общем, я так подозреваю, я не знаю, що то за тринадцять, но я вам розказую, як працює наша схема. Це ось у нас же ж розпаковка. Ну, як обычно. Е, кавунчик.
Звенить.
Девочка. Грязна, бачите? Лимони, це нікуди це від цього не отнять. Згущенку не втримались, купили, купили горох, наваримо каші. Хто любить горохову кашу, ставте лайк зі шкварками. А ще лучше гороховий суп з копченими реб- реберцями. Теж скоро у нас буде. Кажу, і аж слюни в роті течуть. В общем, дивіться, купляєте, значить, отаке е, сало. Отаке.
Ми попросили три кілограма його перекрутити. Тобто ми його купили по чотири п'ятдесят, нам три кілограма його перекрутили, це вже фарш дешевий. Но, но, після обіду, якщо заїжджаєте в Далф, це м'ясний магазин, там і так недорого.
Так.
Но якщо ви заїжджаєте після п'яти вечора, там знижки двадцять-тридцять відсотків.
Завжди.
Завжди. На, майже на все. Бо обвітрюється, то все. Купляємо два кілограма е, телячого фаршу.
Да.
Уже не по шість дев'яносто, а по п'ять, по-моєму.
По п'ять, да.
По п'ять. От, не знаю, скільки це процентів знижка, але беремо два кілограма телячого фарша, валимо його сюди, в наші три кілограма свинячого фарша. І що виходить? три по чотири п'ятдесят, тринадцять п'ятдесят, плюс два по п'ять, двадцять три п'ятдесят. Ділимо на п'ять кілограм фарша отличнішого, ізумительнішого. Дивіться, ну це ж не фарш, це ж пісня. Ну просто пісня. Зараз вимішаю, по кульочкам розложу. А що таке фарш? Фарш це після сала друге діло. чотири сімдесят кілограм виходить.
Так.
Правильно я посчитав? Ну я щось з математикою ще дружу.
Ну да, десь так.
Короче, до п'яти євро кілограм, бо у мене може я з головою не п'ять, двадцять три на, розділити на п'ять, чотири, чотири сімдесят.
Проїхали.
Ну я ж мене Гоша вчив считати, що ти. чотири сімдесят кілограм. От. Фарш це що? Фарш це, це тако взяв, це тако талап, це в тебе що? Це в тебе оці
Тівтєльки, котлетки.
тівтелі. Котлети, тівтелі, вареники, зрази, зарази в понеділок будуть, да? Бо мама вже їх пробує місяць, чи півгода, наверно.
Будуть.
Кожен раз, як ми їх робимо, мама пробує, ніяк не попробує.
Мама не вспіває.
Мама не встигає, мама не доїжджає до них.
Да ні, то ми.
То ми такі, да. Короче, ну в обмін на помідори мамі треба зразів завести. Альоні колись на роботу завезли, то вона там за нею весь офіс бігав потім. О, отак от можна, короче, купити, зекономити. Я не знаю, це вже дійсно, наверно, старість або просто ми включаємо іноді мозги, як подешевше скупити. А сало я вважаю, що я мало взяв. Зараз дав цибулині щось звариться, так от де більше м'ясця, то що там де більше сальця зараз піде на шкварочки, на зажарочки, ну самі розумієте, під макарончики. Паста по-українськи, да? Паста по-українськи це сало, цибулька і мірмішель. От. Куди в нас ще шкварочки йдуть? В кашу горохову. Ну це ж вообще пердитель, любительная пердительная каша. От. Потім що у нас? Та зажарка із сала йде везде. Просто йде сало, зажарка і все. Хліб, цибуля, сало, хліб, цибуля і ще якого.
Слава.
Все. А, і згущенку ми купили. Та вообще, давайте заходьте до нас в гості в холодильник.
Купили.
Ви у мами лазили там.
Дивіться, у нас тут ось кайфушник, будемо кайфувати, халва наша.
Халва, кстати, по п'ятдесят дев'ять копійок, я не знаю.
Ну, ось п'ятдесят дев'ять копійок.
чотириста грам, триста п'ятдесят.
Ну, ось шістдесят дві копійки. Ну, це вообще кайф.
Молоко по акції купляємо по вісімдесят копійок.
Молочко. Ось.
Акціонери.
Ну, це ось.
Згущенка. Мама передала сьогодні.
Мама передала.
Це вже доїдаємо.
Да.
Ну так. А щось ми так багато купляли. А, ще ж і в цьому. Дивіться, ще такий теж, що оце хитрий ход вдався. Заїжджаєш і купляєш після обіду, як то кажуть, везде по чотири п'ятдесят.
Так.
Тут три шістдесят чи три п'ятдесят стоїло, по три забрали. Зараз, як то кажуть, одне від одного відрізали, по морозилкам розкидали і все. Считайте, на місяць якимось м'ясом обезпечені. Ну, у нас там два пакета його. Ну, в общем, сало є, це є, а окорочка є, ну, полуфабрикати, як на них кажу. Ну, тем не менее, так, ну і а тут що у нас?
Що там морквочка?
Морква.
А, ще ми живчика взяли, щоб, як то кажеться.
Да.
От. А, дівчатка, а ну, хто це саме?
Побалувати себе. А, вона мене підбиває на якусь хрень. Я кажу, чи вафлі, ну, стрёмное печенье в клеточку.
Дивіться. Е, значить, дівчата, хто це любить вафелька, фаршик і це все в клярчику пожарити, напишіть, будь ласка, хто ще таке готує.
Мені кажеться, така дичь якась, знаєте, то.
От. Ну, тобі діч, а я приготую. Не захочеш, не будеш їсти.
Я знаю, що її можуть згущенкою їдять.
Да воно ж не солодке, воно взагалі без смаку фактично. Це вафлі.
Следи за базаром. Це стрёмное печенье в клеточку.
Ох. Ну, коротше, дівчата, хто таке готує і хто таке полюбляє, напишіть, будь ласка, чи є ще такі, як оце я, що оце люблять.
Короче. І є ще такі, як я, які не вірять в ці всякі ці діла. Ти мені ще торт печеночний приготувала.
Угу. Ой, добренько тоді, все, паке-паке.
Пока.